З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію. З розуму зводить мене, від неї я шаленію. Ну яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя,
вона що тут? Стіл стоїть, такого. Брама. Я ваїв. Ну, що там, ви що, з пустими руками?
Я з пустими, ти що, не видиш, що коровай?
Ні, ну, а
які ладні, які голуби.
Ні, файні, файні, файні.
Я тебе поставлю, добре, бо в мене вже руки болять.
Що там, хлопці?
Що скажете? Та щось говоріть?
Ми скажемо, чи ви щось привезли ще, крім короваю, щось. За молоду якісь.
Дивися.
Молодий. Я не вижу молодого.
Молодий, то не знаю, кого брати.
Так.
Любий, вибирай, любий. Дивися, о, маєш. Дивися, який в костюмі, один, другий в костюмі. Що, яка різниця? Молодий, молодий.
Ні, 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 там я не
Всі в костюмах.
Що, той молодий?
Темно-сині.
Я хотів якийсь викуп за молоду, молода вартує дорого.
Так?
Сестра, все, що є.
Все, що давати? Все повно.
Багато не взяли.
Все, що давати?
Тяжко.
Не можу.
Що? Напевно, ви не сюди заїхали, ні?
У нас не такі пияки, як на Забейках.
А можна на Забейках є?
На Городчеві пляшки хватить, бо не п'ють.
Городжева сюди.
Лісом дихати, я туди ще сосни є.
Я так сидів, у вас є п'ять чоловік, п'ять бутилок вистачає кожному.
Хватає?
Ну а як? Договорилися як? По кутах?
По кутах.
По три по кутах.
Ні, по чотири по кутах. Чотири кути, по чотири бутилки.
Він казав по три.
І всередині. Всередині стола так само чотири.
Всі ще зігне.
Але ні,
Ми знаємо.
За ті болота, за ті ями, що те їхали.
Ні, то діло не буде.
Знаєш, як машину робиш? Щоб сюди доїхати.
Ні, то, коротше, то треба, напевно, поки вип'ємо, будемо далі говорити.
Треба на мойку ліпшу завести.
Зараз дам відро.
Так що, з того всього
давайте будемо пробувати, що ви привезли. Та хлопці це не розуміють, що тут. Ви свою наливайте.
Наливай дружбану, не скажеш, добре.
Що то ви привезли?
Алкоголіки по повному лиють.
Що? А що тобі? А ну кажи, мама. Ти чого тої води не п'єш?
А ні, я ще їду.
А, ти ще їдеш? Ми всі їдемо.
Ні, якась, то я навіть не знаю, то.
Що?
Не дорого, як?
Слабонька розбавлена, ні?
Ну, а ну давай ще по одному. Може, ти не рознюхав?
То може бути, може бути.
Там ліці, напевно, розбавляли на лаврику.
Бо у тебе насморк?
Та-та.
Ні, ні.
Ну, Оксана, щоб вони знали, що тут таке є.
Я здоровий. Що?
Добре, давай.
Та, часу зовсім мало. Щось ви так довго їхали, то ще якусь штрафну треба, що так довго їхали.
А ну що ви зробиш?
Та я тобі кажу, то наоборот. За ті ями болота, то ви ж вам мінус.
Ну що ти, та треба було більше взяти, ну зараз ще раз підеш, що ти?
А я не спішуся. Ти може передумаєш?
Ну, ти навіть 4 на кути не приніс, 3 приніс, ну як тут?
А от
Одна посередині мусить стояти. А ні, то так ні, то на кути все ставиться, ні.
Як ні? Що на кут?
Так, Ні, лізуть, лізуть.
Та на кут всі не влізуть. Добре, хлопаки, давай, нема часу.
Та, ото правильно. Давай, бахне.
Не хочу.
Слабонький.
Думаєш. Таке слабеньке не п'ю.
А, слабеньке. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. О, то по ділу, все видно, серйозні, все, ніяких проблем, ні нічого.
То не якісь-
Серйозні люди приїхали, то...
На.
Та най буде в'яж. Ні, ще може
були б. Та ви відставте, зараз поки буде церемонія, можна буде потім по 20 грам. Все, дякуємо, що ви нас прийняли.
Коси твої по плечах розпустились, як у весільному танці крутились, а під віночком рута зелена, люба моя дорога наречена, ти моя мила, моя жадана, моя голубка ніжна кохана, ти моя мила, моя жадана, моя голубка ніжна кохана.
Вручаємо
Хресного пана
хресного Тараса, хресною пану
хресну
Заслужив я щастя не знаю, ніжно кохана тебе обіймаю і не забуду цієї миті, люба моя найдорожча у світі.
Мар'яни.
Ти моя мила, моя жадана, моя голубка ніжна кохана, ти моя мила, моя жадана, моя голубка ніжна кохана.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.